Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси далекі і простори, і день голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, на яслах на сіні народилося нині дитя.
О, ви вже тут нині, браття, принесли людям благовість і звете Месію прославляти, я всем зроблю тут злість.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестаньте, я знаю, що це значить. Краса, добро, усе це каламуть.
Нас на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас. Зинь з України, чорти клятий, бо в нашім краї інший час.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай вай вай, треба гандрувати, продавати, торгувати. У мене в торбі добра повно. Все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розкупайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний кат. Все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри, єври. Всюди Мошко, там є первий.
Годі, жиди, нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, і у нас свої пророки.
Вай-вай, жида виганяти з теплісінької хати. Я політик не веду, ні не лаюсь, ні краду, що купую все за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші.
Що за шум, я хочу знати, ану всі їх всі гнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, бо настав твій смертний час.
Гей, смерть, смерть моя мила, мені служила вірно ти не раз. Ти всякі бунти з роду зароду душила, задай старий прекрасний час.
Ось і я. Прийшла з косою. Хто це кликав тут за мною?
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує. Хай злоба й заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Прощавайте мир в цій хаті, щасливі будьте та багаті. Майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Зачекайте, зачекайте, ви нікуди не тікайте. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала.
А щоб не лишилось нас мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Вінчую сьогодні усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє вас, а біда нехай згине.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина.
В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадила, миро і з чистим серцем несуть офіру. Золото дари, кадила, миро і з чистим серцем несуть офіру.